Дивіться, ну тут є косульки. Оленятка косулі з рожками. Я зразу побачила роги, думала, що якийсь олень скинув рожки. А виявляється, їх тут є багато. Бо я дивилася в іншому загоні. А там далеко лише кілька штучок. А, і ще з одним рожком є. Обламало рожика. Дивіться, на які красунчики. Красуні. Ну, маленькі, чого ви боїтеся? Ай, тікають всі. <laughs> Всі втікли від мене. Я так прийшла до них, до цієї краси. А ця краса мене злякалася. Дивіться, які гарнюсінькі. Бачите, всі дерева огорожені сіткою, щоб косулі їх не гризли. Які красунчики. Ну, от було б добре, якби вони назад повернулися, підійшли. Ой, така краса. І так втекла від мене. Нічого, я ще трошечки пізніше прийду, як буду сина забирати з садочка. Спробую ще дознімати цієї красоти.